Привіт! Сьогодні будемо говорити про шостий кінофестиваль «Kharkiv MeetDocs». Цього року у фестивалю напрочуд багата, я би сказав, вже традиційно багата конкурсна і позаконкурсна програма. Тож, коли колеги попросили мене для цього формату обрати всього три фільми з кінофестивалю, я зіткнувся з неабияким випробуванням. В результаті розповім про один фільм з конкурсної програми, про, хто б здивувався, один фільм власного виробництва «Суспільна культура», який також представлений в основному конкурсі «Чим ми з біса пишаємось», і про один з позаконкурсних показів. Перш за все, раджу не оминути увагою День українського добровольця Володимира Тихого. Як може бути очевидно з назви, цей фільм розповідає про один день після початку повномасштабного вторгнення, про 14 березня, або ж, як влучно підкреслює титр, акцентуючи тяглість подій, про 2944 день російсько-української війни. Направду, у цьому фільмі можна побачити багато відомих облич від складно впізнаваної Даші Астаф'євої, яка волонтерить на кухні, до щемких кадрів з Романом Ратушним. Але головним героєм цього фільму є, звісно, українське суспільство. Це такий собі колективний портрет, колективний образ суспільства, яке готове оборонятися, боротися, боронити, захищати своє. І часом воно скидається на розгублене, але значно частіше ми бачимо суспільство себе ж розлюченим і рішучим. Цей фільм, чесно кажучи, просто приречений викликати у вас велику кількість емоцій і рефлексій. А мою увагу привернули кадри з станції метро Дорогожичі, де люди фактично знайшли собі другу домівку, рятуючись від російських обстрілів. Вони проводили там довгі дні, навіть тижні. І я дивився на ці кадри і згадував інші кадри, які не мають стосунку до фільму, але які, думаю, бачив кожен з вас. Кадри з Бучі, Гостомелю, Ірпіня, Ізюму, де після звільнення від російської окупації Збройними силами України цих міст ми побачили не тільки трагедію геноциду українського народу, але ще й певну побутову ницість, побутову огиду, в якій жили солдати окупаційної армії. Хочеться сказати, що це якесь тваринне буття, але не хочеться ображати тварин. Росіяни, як ви бачили з фотографій, поєднували в одному просторі місце для сну, прийому їжі, користування вбиральнею, тобто якийсь абсолютно гидкий і вже такий, який втрачає людську подобу побут.
Чому я про це згадав? Тому що подумки це складає величезний контраст з тим, що зафільмовано і зафіксовано у фільмі Володимира Тихого. Люди рятуються від обстрілів на станції метро, і їхній побут скидається навіть на затишний. Меблі, які принесені з дому, обережно, охайно облаштовані спальні місця, проектор, на якому крутяться мультфільми для дітей. Тобто це все історія про вітальність, про певну нашу силу, про нашу величезну силу і можливість у будь-яких умовах створити, перепрошую за тавтологію, але вона тут буде максимально доречною, умови гідні для нашої гідності. Ну і цей фільм був відібраний до програми кінофестивалю у Шеффілді. Його купили BBC для показу у прайм-таймі. Але насправді не титули і не здобутки найбільша чеснота цього фільму. Команді вдалася напрочуд складна задача. З одного боку зафіксувати нашу новітню історію, яка триває і розгортається просто зараз, і зробити це з чітким розрахунком, кінематографічною точністю, часом навіть математичною точністю. А з іншого боку, зробити це без жодного відсторонення, без жодної зверхності, без жодної холодності. Завжди в кожному кадрі відчувається, що творці цього фільму є також героями цього фільму, які лишаються за кадром, але вони теж є частиною цього суспільства, яке об'єдналося у боротьбі проти найбільшої загрози за нашу новітню історію і у цій боротьбі, у якій ми неодмінно переможемо. І це відчувається в цій силі і вітальності, яку транслює цей фільм. Як і обіцяв, розповім також про фільм, наш фільм «Суспільна культура». Це фільм «Не бачити, не грішити» режисерки Анни Єресько та її співавторки Олени Зашко. І, направду, цей фільм не мав би стати повним метром. З самого початку це була історія харківського скульптора, кераміста Славіка, який без жодної підтримки з боку найрізноманітніших фондів поставив собі амбітну задачу. Він вирішив створити до 30-річчя незалежної України скульптуру, яка, власне, цю Україну символізує. І для цього він вирішив обрати собі по моделі з кожної області української і десь зліпити з однієї дівчини руку, з іншої ноги, з іншої шию, і таким чином зібрати скульптуру під назвою «Єдина Україна».
Забігаючи наперед, Славіку це вдалося. Але що змусило команду повернутися до цієї історії і створити її таке певне продовження, яке в результаті зібралося в повнометражну історію? Справа в тому, що Славік, крім того, що він талановитий митець, він ще є частиною релігійної спільноти. І навіть на початку його історії він дуже делікатно, власне, ставиться до роботи зі своїми моделями. І по ньому, ну, видно від присутності в просторі з документальним героєм, що він щирий вірянин. А от його релігійна спільнота не дуже оцінила його практики. Чому? Бо він працює з оголеним жіночим тілом, що фактично є гріхом, напевне. І таке відчуття, що Славік трошечки образився. І вирішив, по-перше, відповісти у мистецькому ключі. Він вирішив наступну свою роботу зробити з також моделі натурниці, але з зав'язаними очима. Звідти і назва фільму «Не бачити, не грішити». Напевно. А крім іншого, Славік поспілкувався з великою кількістю і діячів релігійних спільнот, і просто, скажімо так, тих громадян і громадянок, чия думка може бути для нього вагомою. І забігаючи наперед, скажу, що з-поміж інших Славік говорить ще й з справжнім військовим бойовим капеланом, якого ми бачимо під час поховання його бойового побратима. І в цей момент ми можемо самі собі поставити питання, а наскільки взагалі природніми і чесними в тих умовах, обставинах і випробуваннях, в яких ми живемо, є якісь певні догми, наприклад, чи може митець працювати з оголеним тілом, навіть будучи частиною релігійної спільноти. Згадайте класичну античну скульптуру, багато з якої стоїть в католицьких храмах, знову ж таки, але це так, питання підвішене у повітрі. І тут ще більше відчувається штучність того обмеження, яке ніби як мав би сам на себе накласти герой цього фільму, і ще більше відчувається його щирість і його суголосність нашому тут і зараз. Ну і наостанок маю сказати, як то кажуть, at last but not at least, що на фестивалі Kharkiv MeetDocs є не тільки документалістика. В позаконкурсній програмі можна побачити, наприклад, художній фільм «Як там Катя» режисерки Крістіни Тінькевич. Цей фільм був представлений на кінофестивалі в Локарно. Це один з найважливіших світових фестивалів, це один з ключових європейських фестивалів. Він насправді має величезну вагу в світовій кінематографічній спільноті.
І український фільм поїхав звідти з двома нагородами, в тому числі і з акторською нагородою для виконавиці головної ролі Анастасії Карпенко. Про що ця історія? Це насправді така соціальна драма з напрочуд міцним нервом, який тримає, я скористаюсь кліше, але це випадок, коли це кліше буде виправданим. Цей нерв тримає вас від самого початку фільму і до самого його фіналу. При цьому не дуже люблю порівняння з визнаними європейськими майстрами, але «Як там Катя» хочеться порівняти з фільмами братів Дарден або роботами Кена Лоуча. Оскільки це також долучення до традиції, де соціальні випробування створюють картину, яка може розкрити і історію героїні, історію соціуму, і в результаті бути чимось більшим, аніж просто, скажімо так, брудним реалізмом. Цей фільм має ще й доволі метафоричний фінал, про який я не буду розповідати, але він абсолютно органічний зі своєю цією соціально-побутовою структурою, і оця метафоричність фіналу, вона ніби як сигналізує нам, ця історія про щось більше. Але я так і не сказав, про що ця історія, а тут є про що розповісти. Головна героїня фільму – це медсестра Анна, яка фактично виборює для своєї родини якомога кращі життєві умови. А в її родину входить не тільки її донька Катя, винесена, власне, в назву, а ще й старша сестра та літня мати. І загалом головна героїня є таким головним джерелом, скажімо так, ресурсів в цій родині. Велика увага в цьому фільмі приділяється теплим стосункам головної героїні з її донькою. Насправді, в чомусь вони навіть видаються романтично ідеалізованими, а в чомусь тут треба віддати гідне акторській хімії, яка присутня на екрані. Але якщо прочитати синопсис цього фільму, стає очевидним, що цей драматургійний елемент теж має привести нас до певного емоційного стану, оскільки з донькою головної героїні, з Катією, стається лихо. Її збиває машина, вона знаходиться у критичному стані, а за кермом автомобіля знаходиться молода дівчина з, скажімо так, зовсім іншого соціального становища, ніж головна героїня. Дуже заможна молода дівчина. І от до Анни починають ходити нескінченні Ходоки з найрізноманітнішими пропозиціями, як цю ситуацію тихенько залагодити грошима і не давати їй ані процесуального, юридичного, ані публічного ходу, а не надто цікавлячись при цьому станом постраждалої дівчинки. І я не буду розповідати далі, чим завершується, як розгортається ця історія. Це буде спойлером, звісно, але маю сказати, що це один з найнеочікуваніших фільмів українського кіно за цей рік, та може і за останні роки. Оскільки це захід на якусь доволі принципово нову територію або ж з принципово новим рівнем якості. Тобто, якщо українське кіно у вас асоціюється з важкими соціальними драмами з тієї чи іншої причини, просто майте на увазі, такої соціальної драми ви точно ще не бачили, і такої чесності, і такої сили, і такої якості. Власне, раджу ознайомитися з іншими фільмами програми «Kharkiv MeetDocs». Як я вже сказав, це напрочуд багата програма. Наостанок, хоча, напевне, це найважливіше, хочеться ніби як віддати належне організаторам, організаторкам цього фестивалю, які під час війни дозволяють нам об'єднуватися довкола українського кіно, дивитися його, рефлексувати, спостерігати за його зростом, причому таким вибуховим зростом. Але перш за все, це, звісно, подяка Збройним силам України за те, що під час повномасштабного вторгнення ми все ще можемо дивитися кіно, і не просто дивитися кіно, а мати події, які рухають вперед нашу культуру, які роблять її живою, актуальною, гострою і дають можливість мати майданчики для дискусії, обміну думками і просто гуртування довкола концентрованого українства, бо в чому ж, власне, сенс української культури в її найрізноманітніших проявах.